Добрий день. Державна служба рибоохорони. Нам треба по потоку піднятися.
Да. Фу. Ну,
До вас доходили якісь відомості, що нерест, що не можеш трелювати?
я, хлопці, сам знаю, що нерест. Ну нам таке ні- нічого не казали, що не можеш трелювати. Нам дали роботу, ми робимо. Я кажу, то що я, що в чому тут?
Ти представились. Державна служба рибоохорони. Е, значить, в зв'язку з нерестом струмкової форелі і взагалі законом України заборонена трельовка лісу гірськими потоками. Значить, до вас, як до шоферів, є одна претензія. Ви їхали по потоку. Не до вас. Аж би тут було закрито, ви би сюди ніхто не їхав. Правильно? Так є. Значить, я вас дуже прошу, давайте, щоб не було ніяких конфліктів, не було ніяких ситуацій. Ми, значить, зараз даєте документи, інспектори оформляють протокол.
Хлопці, у мене шеф такий йобнутий, ну вона, хтось мене першого замочить.
Так.
Пишіть.
Припиняйте лісозаготівлю. Кажіть, що припиняли пиляти.
Вони рубають.
Да. Послухайте, хлопці. Пояснюю нормально. Ці пиш дістають по штрафові, ви лишаєтесь тут на місці. Кажу вам, що? А що світиться?